Ось, усім привіт, мене звати Павло. Ви на каналі Містер Телефон два. І ми з вами починаємо проходження гри Ice Scream два. Як ви пам'ятаєте, ми з вами минулу частину пройшли. А тепер час до другої частини. Давай, не будемо затягувати. Цього разу я себе спробуємо звільнити ліс.
Hey guys.
Ліза. Це та дівка. Ви, походу, її знаєте. Або ліс. Через С. Добре, давай.
Don't play with me.
Гей, не грайся зі мною, дай мені вирити.
Give me the ice cream. Hi, Jay. Are you coming to play?
Привіт, Джей. Ти виходиш гратися?
The boys are in the secret lair.
Е, е, типу, боже.
My brother has told me he has something to tell me.
Мій б- брат щось, так?
Well, <laughs> it sure is silly.
Добре.
Well, you know what?
Що? Це все, а? Хто тобі дозволив дівку заморожувати? Каже, це би Майк сказав. Бо я можу сказати в сьомій частині. Го! Коли пройду сьому частину, то я можу сказати, що. Добре. Давай до фільму погнала. Наступна зупинка кіно. Знаєте, в мене буде таке враження, що. О, це те.
Марч тисяча дев'ятсот п'ятдесят.
I don't understand why I'm so different from others.
Наші чому, чому я записав?
Actually, I, I don't eat so much to be so fat.
Я я записав.
Oh, yes, I, I recently tried some of my father's special ice cream, but it's only once.
Так, я телефон
Why am I so different? I don't want to be like that.
Товстий, товстий. Ай. То все все, походу, перекладалося. Бо те то все це ючанів вроді.
Ask A I. Draw a baby hamster. Make it sad.
Себе тут.
one thousand x saddest. The saddest possible. Infinitely saddest.
Ой, боже! Добре, давай погнали. Трак, трак. Ну, о, чекай, чекай, тут щось. Ні, нічого нема. Парфуми. Я... Добре, давай. Ну, вони нам знадобляться для дечого. Скажу потім. Піску. Чекай. Мені дещо подивитися. Пазл. А. Мів, добре. Короче, поки що ця локація нам не дає такої користі. Здається, лише парфуми та й все.
Jay, help me out of here, please.
Всі нема. Добре. Тепер у цирк погнали. Цирк — це така доволі цікава локація. Це не просто ми в палаті буде, а це типу в місті буде. О, містечко точніше. По місцю ти хмарочоси всякі. Ну добре, коротше.
Два дня в кафе. Добре. Давай, коротше. Добре, давай в смітниках пориємося. Як в минулій частині. Походу, в третій частині вже не можна було поритися. Ну, але в вуличних смітниках якось дивно речі, бо, бо в кафе там лише є всякі папірчики. А вуличник це капець. Капець, яка жесть. Е, коротше. Я і смітника ще одного не можу знайти. А ні, вже знайшов. Остання надія моя, що воно там. Або ні. Там ще був смітник. Походу, останній, самий останній. Ми знайшли спеціальну картку. Походу, ми тепер зможемо зайти.
Ask A I. Draw a baby hamster.
Дров домалювати, зробити
Make it sad. one thousand x saddest.
ти через один дуже.
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you. Super cool. Uh, sure. I could do something with this.
О, диви мені дверну рожку. Давай пограємо. Це не клас. Гра, коротше. Знаєте чому? Остання спроба.
Та капець. Ай, ладно. Я розумію, це таке нічого нам не дає. Лише що ми пройдемо, то він. Він там.
Welcome to the secret lair. I am the king.
Ти не король. Чекай. А де тверда ручка тут була? Торкнув. А до речі, мені ще треба дізнатися. Тверда ручка. Куди тверда ручка? Тут десь тверда ручка мала бути. Ось. Eight five. Каши в Лі Редмор натискай.
Hey guys, this is Ben, the co-founder and C E O of Bybit. The uh, two thousand twenty-four latest keynote with Ben is coming up very soon.
Тут тебе ця реклама.
We'll use this keynote and take this opportunity to give you an update on what we did in the past six months, the new product updates, the numbers, the juicy stuff, as well as what's coming up uh, in the next six months and a lot of the uh, perks that we're gonna offer.
Добре, будемо чекати.
So stay tuned.
Добре. Ха. Ха. Чекай. Коротше, я нічого не поняв. Ми ж десь десь біля цього був якийсь дикий дім. То думаю, то може там багато припасів знайдеться. Думаю.
Моя дочь не хочет идти в школу. Ну ладно. Что может быть худшим в том, что она пропустит один день?
Е.
И теперь она хочет стать стриптизершей.
Про... Просто покажіть цій рекламі дулю та й все. Це до цього будинку можна було по сходах добратися.
Is anybody watching?
Чи не мене бачу. Хай тут буде. І прикол, рот мій ворог мене буде не возьме.
Cat food. Котячий, котячий їж. Перший прибамбас. Другий прибамбас. Давай, спро... Давай проїдемося. Я що так можна було. Дурі пам'ятай, що там можна було так робити. Кабель. Уї!
Oh, my plan is going perfect.
Ми ж завжди, коли в його... О, май, клас, клас, завжди яка реклама з'являється. О, це навіть дивитися довго не можу. Добре. Cat food. Я знаю, де можна це поставити. Чекай. А. Oh, my please, God. Я просто що хочу.
What will the ice cream maker want from me?
Що він робить з тобою? Стелу. Я навіть, я навіть не побачив, що це було стело вгорі. Мій прикол. Cat food. Кудорка дуб. Ой, щось тут дуже темно.
Is anybody watching?
Дай мені блін.
Is anybody looking? Hmm?
Блін! Залагало!
О! Ти прикол! Р тепер такий. Ти-ти.
Anybody looking? Hmm? Soon there will be no one left.
А тут що може бути? Ну і цей. Дай мені пройти, уродець. Все, дякую. Добре.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream
Фабулс. Тепер можемо з радістю рушати на могилу. Радив би помолитись. Це без жартів, кажу, би помолитись. Жартувати на могилі, точніше на кладовище. Це гріх. А, точно. Але гріх і теж ставити їжу котячу на могилу. А ні, це, це тоді би поставив на стіл.
Father, you were my only family.
Тату, ти мій, мій, ти моя сім'я.
I never met my mother, but that never mattered to me.
Я ніколи твою але це мати ти і я три.
You and I were a great team, Father. I always wanted to be an ice cream maker as big as you.
Друга ідеальна для команди. Я завжди хотів зробити морозиво.
Though I wish you had more time for me as a child.
І я зробив для тебе.
I had so many problems in class, Father.
Я маю для тебе проблему у школі.
Now I'm older, and I take good care of my affairs.
Та зараз я можу
Everyone has what they deserve over time.
я овертайм.
Isn't that right, Father?
А, ви поняли? Це типу його збили і в нього вуса такі відірвалися і частка. То, то, то це маска, яку родить рот, то це та сама маска з його батька.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chubby ones.
Обечпук.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Jay, help me out of here, please!
<laughs> Is anybody watching? Oh, my plan is going perfect.
Добре. А ні. Ви поставили сюди, то це гріх. Ви згрішили! Вибач. Ти чому вас підлагу почало? А, кітик. О, котик. Кітик. Де рот? Ви можете в могилі сховатися? Котик, не тікай.
I know.
Котик. Кітик.
Jay, help me out of here, please!
Коротше. Добре. Мені не що треба дістатися. Сірники. Для чого? Ой, блін! Якщо без пазла, то я сумний. Коротше, без пазла.
Ага, і жінка рятує чоловіка.
Yay!
Це просто якась жесть. Це. А таки ти біжи.
What will the ice cream maker want from me?
Кітик. Та блін.
What will the ice cream maker want from me?
Ах ти ж рот! Та ти тупак! О, знову звільнили.
No, I can't! If I jump with the fan running, I will hurt myself!
Ну, він тобі гуска божа. А вона боїться. А Чарлі ні. Ну,
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister!
Чарлі, це Ліз, твоя сестра.
Yes, it's her.
Так.
How did it in there? I, I don't understand how it could happen.
Так, так, так. Я, я щось слухаю.
Wait! Liz!
Стій, Ліз, гей!
Hey! Ah! Screw this.
Е, Все, ви поняли. Мейк, походу, внизу закоханий. Все пройшли. Ця частина була така трішки важка, але за першу серію ми змогли пройти, уявляєте? Все. Всім, кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Як завжди, з вами Павло, ви були на каналі Містер Плейфан два, це була Ла Ice Scream два. Всім па-па.